Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Я прийшла вас привітати, з вами дружненько пограти. А чи впізнали ви мене? Хто це, дітки? Так, це сонечко. Погляньте, яке воно ласкаве, веселе. Так, а скажіть, будь ласка, якого воно кольору? Жовте, так, воно жовте сонечко, золоте прямо. А ви знаєте, де живе сонечко? Так, воно живе на небі, високо-високо на нашому безкрайньому небі. А що вміє робити сонечко? Сонечко вміє світити і вміє гріти. А як ви гадаєте, чим гріє сонечко? Так, своїми промінцями. Воно обігріває всіх-всіх-всіх на землі. І для цього давайте ми йому зробимо ще більше промінчиків, щоб воно ще більше всіх обігрівало на, на нашій землі. Для цього нам потрібен жовтий пластилін. Ось сонечко ж на жовте. Так, заготовочка ось така. Воно ж кругле у нас, круглий. І почнемо робити промінці для сонечка. Для цього ми беремо ось шмат пластиліну і від нього відщіпуємо маленькі кусочки. Ось такі. Так, багатенько так відщіпуємо. Так. Потім скочуємо, покладемо на долоньку і круговими рухами отак скочуємо шарики. Ось такі кулечки. Так, робимо їх багатенько, тому що у сонечка багато промінців. Я вже заготовила ось тут багатенько. Ось, бачите. Так, а зараз на аркуші паперу, батьки, ви можете допомогти дитині, щоб вон <clears throat> провести декілька ліній простим олівцем, щоб дітям було зручніше. Беремо кульку і притискаємо пальчиком ось так до, до сонечка. Зробимо промінці. Ось так. Так. Промінців у сонечка багато.
Воно гріє в різні сторони, всіх-всіх обігріває. І рослинок, і тваринок, і людей. Всі полюбляють, коли сонечко світить, так? Коли сонечко світить, хочеться йти гуляти. Всі радіють, коли сонечко світить. Так, ось так притискаємо пальчиком гарненько. Так. І ще сонечко багато зробимо промінців. Ось так. Так. Промінці у сонечка різні. І довгі, і короткі. Так. Ось подивіться, як ви, яке сонечко вийшло у мене. Так, можна йому ще оченята. Ось у мене є маленький синій пластилін. Так. Воно ж у нас веселе сонечко, так? Воно у нас посміхається. Так, і ротик отак зробимо. Подивіться, які гарні промінці получилися. Так, я гадаю, дітки, у вас теж получиться дуже гарне променисте сонечко. Я буду чекати на ваші фото. До побачення!